дві тисячі дев'ятий рік, а стан ніби з конвеєра, H P в ремонті, дивимось. Дуже гарний зовнішній вигляд даного акумулятора, можу собі уявити, який там стан ноутбука. Окрема повага для власника за правильний догляд за технікою. Єдине, що тут з нею не гаразд, елементи всередині, але ми це виправимо. Попередня діагностика нам показує, що батарейка заблокована, так як зарядні ключі закриті. По причині одна секція у нас повністю в нулі, вона більш за все в короткому замкненні. Залишкова ємність, при якій вона померла, майже дев'ятсот міліампер годин. Проектна була чотири тисячі чотириста. дві тисячі дев'ятий рік, чіп двадцять зет сімдесят п'ять. Відновлювати будемо шляхом заміни відпрацьованих уже Samsung двадцять два F ємністю дві тисячі двісті міліампер годин на наші на абсолютно новенькі E V тридцять три з індексом V A ємністю мінімум три тисячі триста міліампер годин. Бірочка готова, абсолютно все на своїх містах, надійно зварено і ізольовано. Результат програмування і калібрування на екрані. Ідеально вирівняні наші секції, один цикл, дванадцять тисяч шістсот мілівольт зарядний вольтаж, три ампера ток заряда, шість тисяч шістсот ємність, сто п'ятдесят відсотків життя. Сьогоднішня дата. Тест на умовний внутрішній опір має наступні характеристики: двадцять чотири, вісімнадцять, двадцять один умовний міліом. Ідеальний стан для нової батареї. Тепер ця батарейка має не тільки охайний зовнішній вигляд, а ще й ідеальний стан елементів і правильне налаштування контролера. Потрібна така перепаковка, звертайтесь.